Привітики, друзі! Доброго раночку! Починаємо новий влог, нове відео, і я починаю свій ранок з фарбування брів. Ось так вирішила, що час вже це зробити, перед святами пофарбувати, тож не дуже вмію це професійно робити, але як вмію, так і роблю. Ого, я не вірю своїм очам. Як яскраво! <laughs> Навіть немає дощу, навіть немає хмар на небі. Таких, щоб було явно зрозуміло, що буде дощ. А це, знаєте, називається «Купила кросівки і почнеться спека». <laughs> Ох, якось так. Ну що ж, є те, що є. Але добре, що погода хоч трішки налагоджується. Хочеться вірити, що в новий рік дощу не буде. І буде хоча б ось така погода. Вчора ми були в торгівельному центрі, я собі обирала кросівки, міряла, але вам не показала, на якій моделі я зупинилася. Тож виправляюся і показую. Ось такі кросівки я обрала. Це Skechers, ось такі рожевенькі. Звичайні, нічого особливого, не скажу, що вони мені прям сильно подобаються, але ніби непогані. Коштували вони 1 мільйон 490 тисяч. Ось. Буду тепер носити. Тепер я з кросівками. Ми вийшли на вулицю трішки пройтися, прогулятися на вулиці. Немає дощу, але бачу, якась хмара вже находить. Це явище, мабуть, <clears throat> ненадовго без дощу, але хотілося б вірити, що дощу не буде. Щось в мене з вчорашнього вечора болить горло. І якось голос трішки просів. Вчора якось ввечері не дуже добре почувалася. От, і вранці горло полоскала содою, пшикала спреєм. <coughs> Хочу сподіватися, що я не захворію. Якось не хотілося б. Вийшли на базар, трішки продуктів купили. Я щось навіть камеру не вмикнула, щоб вам зняти. Зараз зайдемо до наших друзів, бо тут неподалік біля них. Але <laughs> дощик починає крапати. Я так і казала, що це недовго. Гарної погоди.
Я була впевнена, що дощ сьогодні трапиться. Ось вже підготовка до в'єтнамського Нового року. Різні прикраси. Ми в минулому році якраз приїхали у В'єтнам напередодні святкування в'єтнамського Нового року. Тож знаємо, що це свято у них найбільше, мабуть, свято, яке протягом року святкують в'єтнамці. Гарно прикрашають все на вулицях, багато квітів, дуже, дуже гарно прибрано, багато ставлять кущів мандарин, дерева помело, ставлять біля будинків, біля готелів, біля ресторанів. От, і святкують вони досить довго. Мабуть, дня 3, а то й 4 зачинені супермаркети, магазини. Ми тоді приїхали напередодні, то щось трішки купили продуктів, а потім декілька днів не могли потрапити в жоден магазин, щоб щось купити, якоїсь їжі. Були в нас такі пригоди, намагалися ми купити якихось хоч продуктів, щоб приготувати сніданок, обід. Було таке в нашому житті, але цього разу подбаємо заздалегідь про це. Так, у нас сьогодні 30-те, в кінці місяця також виставляють ось такі столики, як я щойно вам показувала, з різними підношеннями, з аромапаличками. На повний місяць і в кінці місяця це роблять. Сьогодні повний місяць, тож співпало. А я сьогодні взула свої нові кросівочки вигуляти. Не знаю, чи то я відвикла від такого взуття, чи то мені здається, що вони тиснуть мені. Скоріше за все, я відвикла просто носити таке взуття вузьке.
Так, вчора я помила свої пензлики, сьогодні вони висохли і хочу вам показати. Думаю, це завжди цікава тема, подивитися, що знаходиться в косметичці, якими пензликами користуюсь. Для дівчаток це <laughs> досить актуальна тема, тож давайте вам все по порядочку розповім. У мене пензликів не дуже багато з собою, у мене велика колекція залишилася в Україні. Так як ви знаєте, ми їхали в Азію на 3 місяці, а вже більше 3 років тут живемо. Тож я взяла з собою на той час невеличку кількість ті пензлики, які мені знадобились би для виконання щоденного макіяжу. В мене є ось такий пензлик від Real Techniques, ним я набираю рум'яна, наношу на щічки. Пензлик дуже м'якенький, ніжний, це синтетичний ворс. Трішки він уже має такий поюзаний стан, тому що Аліса була маленькою постійно, в мене таскала пензлики в той час, коли я роблю макіяж. І зараз полюбляю, ну зараз вже не так, а коли була маленька, вона їх і в рот брала, трішки гризла, і часто вони в неї падали на підлогу, тож пензлики мої потрішки виходять з ладу, мають такий непривабливий вигляд. Цей пензлик для нанесення рум'ян я просто обожнюю. У мене є два ось таких пензлика від бренду NYX. Їх я якось виграла в конкурсі. Ось NYX. Це синтетичний ворс, білий ворс. Я дуже боялася, що він буде погано відмиватися, але він просто ідеально миється. Дивіться, пензлики наче нові. Я ними користуюся тут в Азії 3 роки. І, здається, в Україні 1,5-2 роки я ними користувалася, ну півтора це 100%. І пензлики взагалі виглядають, от ворс виглядає як новенький, чистенький, біленький, гарно миється, просто ідеально. Цим пензликом, так, зараз вам покажу, цим пензликом можна наносити кремові текстури, і рум'яна кремові, і тональний крем, та будь-що можна наносити, він гарно наносить, гарно розподіляє, я його використовувала для нанесення тонального. А ось цей пензлик, він трішечки вужчий, ним добре і корекцію якусь зробити, і рум'яна можна наносити для будь-яких потреб, його використовувати для нанесення макіяжу. Також дуже зручний, класний. І тут в мене ще є пензлики для очей. Ну, ось цей я використовую для того, щоб нанести консилер, для розтушовки консилера. Він такої середньої форми, і не маленький, і невеликий, досить зручний. Це у мене бренд EcoTools. Ось також Аліса залишила свій слід, коли була маленька, гралася і зубками вкусила. Тож має вже ось такий не дуже гарний вигляд. І ось тут почав вже трішечки псуватися. Ну, взагалі, за час проживання в Азії в мене навіть ось ці пензлики від бренда Zoeva почали виходити з ладу, бачите, почали ніби покриватися іржею. І ось тут біля ворса почали окислюватися. Мене це досить сильно дратує, тому що пензлики не дешеві, це бренд Zoeva. У мене цілий набір пензликів,
Для нанесення текстур для очей, для тіней, для розтушовки. У мене ще вдома велика частина пензликів залишилася. Я з набору взяла тільки три самих необхідних. От, і за цей час, поки ми живемо в Асії, вони, бачите, як почали виходити з ладу. Пензлики досить зручні, також гарно миються. За виключенням ось цього пензлика для розтушовки, він, мабуть, в мене в найгіршому стані, але ну, то таке є, як є. Отже, далі. Далі у мене пензлик є від Faberlic. Йому, мабуть, вже більше 5 років, мені здається. Також його використовую для розтушовочки тіней. Такий пензлик бочечка. Зручний, колись побачила на YouTube, дівчата радили, я придбала. З ним взагалі нічого не трапилося. Ось ця металева частина виглядає як нова. Ось так. Хороший пензлик. І, мабуть, найдавніші пензлики у моїй колекції — це пензлики від бренду Mary Kay. Колись були такі набори у них. Набор уже давним-давно я викинула, там пензлики прийшли, уже віджили своє, а ось цей пензлик залишився в гарному стані і гарно мені служить до цього часу. Це також синтетичний ворс. До речі, все синтетичний ворс, окрім пензликів Зоїва. Тут натуральний ворс. Цей пензлик і виглядає гарно, і зручний, і досить, досить люблю я його використовувати. І ще один пензлик від бренда Mary Kay. Це пензлик для брів. Оцю частину для розчісування брів я використовую, а ось цю для заповнення тінями всередині брівки. Досить зручний, ним можна і стрілочки малювати, але я підлаштувала для брів, мені він зручний. Ось така моя невеличка колекція. Ось така моя колекція пензликів. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати та подивитися.
Так, починаю потрішки вже готувати до дня народження, і я тут готую сьогодні наліснички. Я останнім часом готую таким чином, що додаю і воду, і молоко. І я знайшла дуже гарний рецепт, хочу з вами поділитися. Я залишу рецепт в описі під відео, а також вам розповім, як я готую. Я беру 2 яйця. Якщо я буду готувати
солодкі, то я додаю 1-2 столові ложки. Якщо в мене будуть з солоною начинкою, то я пів столової ложечки цукру додаю. Ванільний цукор 1 чайну ложку я кладу, якщо в мене будуть знову ж таки вони солодкі, але на даний момент я готую їх, щоб завертати сюди солону начинку, то ванільний цукор я не додаю. 1/3 чайну ложечку солі, 1 стакан борошна, це 130 грам, та склянку теплого молока 200 грам і склянку теплої води 200 грам. Замість води ви, звісно, можете додати молочко, але в цілях економії можна додати і водичку. І 30 грам вершкового масла я сюди даю, і тоді млинчики виходять дуже-дуже смачні. Млинчики, наліснички, хто як називає, це дуже зручний метод завернути якусь начинку, якщо ви щось готуєте на свята. Я, наприклад, дуже полюбляю наліснички з грибами. Нещодавно я купувала гриби, я взяла цього разу гливи вішанки, буду їх обсмажувати з цибулькою, але сюди ви можете завернути будь-що, чи гриби, чи сир кисломолочний, зробити солодкий, або солоний, або червону рибку завернути з сиром, будь-що на ваш смак. Я полюбляю от на свята готувати такими конвертиками, загортаю грибочки, це досить смачно. Покажу вам, як загортаю, тому що наліснички я ріжу пополам і роблю ось такі трикутнички. Покажу, як я все роблю, це досить зручно. І гостям моїм такі невеличкі наліснички дуже зручно брати та їсти.
Діло.
Ось бачите, показую вам і в наших апартаментах.
Ну,
Хазяї поставили столик, запалили палички, свічки, фрукти.
все, пішли назад.
Це на повнолуння. Вийшли на прогулянку, вирішили сходити на набережну, прогулятися.
І пішов дощ.
І пішов дрібненький дощик.
Прапори за тобою висіли.
Ага. Я й не звернула увагу. Але ми все рівно йдемо, бо мені потрібно сходити в Moon Milk.
У кого Новий рік, а у кого прапори.
Ще деякі продукти потрібно придбати, тож все рівно йдемо. Так, мені потрібен бурячок. Побільше візьму. Ну, ладно, підійде. У мене ще один є вдома. Вистачить цього.
Так, що? Так, гриби мені потрібні, гливи. 25 тисяч, а ці по чому? Не зрозуміло. Вони такі? Я думаю, немає значення. Щось тут так мало.
Це на касу.
Автобус? Ходімо. Перейдемо дорогу. Швиденько, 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 швиденько. Так. Дощ завадив всім нашим планам. Тепер повертаємося додому.
Вставай, вставай.
Вставай. На набережну, Аліса, ми не підемо, бо дощ, бачиш?
Це я дивився 30 років тому.
Я тут вже замаринувала ніжки. У мене тут сіль, перчик, чорний, паприка, червоний перець.
Єнота грати. То британський мультик.
У мене ще були спеції до курочки, додала чесничок і олійку.
Подиви, єнот. Це ж єнот, подивись. І його сім'я.
І нехай маринується до завтра.
Аліса іграшка з єнотом, то тепер хоче тягає там.
Завтра будемо запікати. Ну що ж, друзі, якось вчора так сталося, що я не записала кінець цього відео. Я вчора ще багато готувала, тож, мабуть, якось сконцентрувалася, зосередилася на приготуванні, на тому, що я буду ставити на стіл, коли прийдуть до мене друзі на мій день народження, а він 1 січня. Тож, уже коли лягла спати, я зрозуміла, що я забула записати кінець цього відео, тож роблю це зараз. І цей влог, це відео ви подивитеся 31 січня, тож мені дуже сильно хочеться вам побажати всього найкращого. Цей рік був досить складним, багато було різних подій. Я хочу, щоб новий 2025 рік приніс як можна більше гарних новин, приємних емоцій. І тут можна бажати багато хорошого, багато гарних слів сказати, але найголовніше, я вам всім, нам всім бажаю здійснення самої заповітної мрії. Я бажаю, щоб якнайшвидше настав мир в Україні, бажаю цього, прагну цього всім своїм серцем, і не тільки я одна. Тож загадуємо одне спільне бажання на всіх. З Новим роком і всього найкращого!